Що спільного між кето та інтервальним голодуванням? Це різне чи одне й те саме? Давайте розберемось. Дуже багато людей вважають, що це одне й те саме, хоча це не так. Це два абсолютно різних інструменти, які працюють разом дуже добре. Тому, власне, їх і плутають. Чому ж вони працюють один на одного як найкращі партнери? Тому що кето-дієта дозволяє нам дуже добре худнути за рахунок підшкірного сала, за рахунок переходу на кетони і допомагає повністю позбутися відчуття голоду, що дуже важливо для успішного дотримання інтервального голодування. В той час, як інтервальне голодування ідеально підходить з кето, тому що ви можете не перебрати калорій завдяки тому, що ви будете дотримуватися інтервалів голоду. Також інтервальне голодування дуже добре допомагає утримувати вагу, яку ви скинули за рахунок кето-дієти. Ще більше про кето та інтервальне харчування у мене на сторіночці. Підписуйтеся та освічуйтеся.